Який прекрасний сьогодні день. Треба, мабуть, трошки вийти пофармити. А щоб такого не трапилось, в мене є ось такий варіант. Ой, це не те. Зараз покажу. А для того, щоб це побудувати, треба ось що. Турель, три гаражки, два контролера двері, розумний перемикач, який працює через Rust плюс, панель, акумулятор та електричний розгалужувач. Будується таким чином. Далі ставимо наш акумулятор, шафу. Акумулятор під'єднуємо до сонячної панелі, яку поставимо на даху. Далі ставимо нашу турель ось сюди. Перемикач та розгалужувач. Ставимо наші гаражки. На ці дві, що відкриваються, ставимо контролери дверей. Далі це все підключаємо. PowerOut з акумулятора до перемикача, в нього розгалуджувач. Далі тут залишаємо потужність як є. І справа підключаємо турель. В нашу турель покладемо зброю. Далі під'єднуємо до Rust плюс.
Все, наша схема готова. А ще головне не забути встановити замки. І ось таким чином це все виглядає.